На мапі це називається акведук. Якісь імітація, думаю, акведуків. Але дуже красиво. Привіт! Це місто Кассель. І його відомий, дуже відомий парк зі статуєю Геркулеса, з величезною кількістю водоспадів і таких красивих різних місць. Це все ще один і той же парк. Майже дістався низу цього парка. Якийсь тут палац. Скоріше за все, резиденція якогось, якогось пана великого в колишньому минулому. А зараз, скоріше за все, музей. Краса неймовірна. Ось колись і у нас таке буде. Подолаємо Путлера, подолаємо корупцію. Я вже трохи втомився. Але треба ось таки обійти все, що тут є. Хоча б що тут є в парку. Місто я, мабуть, вже не встигну дослідити, що там є в місті. Вільгельм Кондідіт. Якийсь кондитер. Як був кондитер, я б зрозумів, що це. Це Вільгельм Перший Ель Кондідіт. Якась латина. Яких дерев тут тільки немає. І жовті, і сині, і червоні.
Картина галерея. Якісь тут ми називали яких таких художників дуже відомих, щось Рембрандт, ще когось, мабуть, тут оригінали сховуються. Так, скульптури три, три поверхи, але мені сьогодні це не треба. Так, виходимо. Оп. Закінчив я прогулянку по гірському парку Вільгельмсхьоге. Повертаюся в центр міста. І мені важко було вимовити це слово Вільгельмсхьоге. Паляниця у мене виходить краще. <laughs> Слава Україні!